І всім знову привіт! Ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Знову я з вами Анджеліна. А про яку книгу ми сьогодні з вами поговоримо, ви не дізнаєтесь, поки не підпишетесь на наш канал, не поставите лайк і нажмете дзвіночок. А сьогодні в мене ось така дуже прикольна книга, яка називається "Реальні гулі дзьобають атаку". Написав її Ендрю Макдональд, ілюстрації Бен Вуд. І це вже п'ята частина, а ще в мене є перша, друга, третя і четверта, про яку ви відео можете подивитися на нашому каналі. А, хто такі реальні гулі, ви вже знаєте, коли, якщо подивилися остальні відео. Якщо ні, то перейдіть, подивіться, а ми продовжуємо. А, в цій, в цій книзі, як ви знаєте, вже три частини, тому що вони в кожній. А, і перша частина тут була "Загадка котячого ока", друга "Справа Какапо", а третя "Зникло дерево". Перша частина "Загадка котячого ока" була про те, як в котячому музеї, це був котячий музей? Так, напевно так, зникло око котяче. Але не справжнє, а типу такий ізумрудик зелений. Чи як вони називаються? Діамантик, ізумрудик. Ну, коротше, е, е, яке виглядало як котяче око, і вони його шукали. Е, друга частина е, "Справа Какапо", про те, як е, Какапо це, це такий птах, і він жив на острові, і Какапо, Какапо це такий вид птахів, що вже вимирає, і їх залишилося небагато. Тому за ним охотились, і його, ну, його, він був в небезпеці, коротше. І Поштик сам захотів його врятувати і привезти в місто, щоб його там ніхто не з'їв. Де він його забув і що потім було, ви дізнаєтесь в цій книзі. Я вам дуже раджу її прочитати або вашим дітям, і їм дуже сподобається. А третя частина — це "Зникло дерево", як е, реальні гулі заснули на дереві, встали, а дерева не було. А дерево було біля котячого музею. Типу, дерево, лавочка, пісочниця і музей. А вони заснули на дереві, встали і лежали на землі.
Дерево кудись зникло. <laughs> Ну а куди воно зникло, ви дізнаєтесь, коли прочитаєте цю дуже прикольну книгу "Реальні гулі". Ну а ви не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайк, читати різними мовами: англійською, словацькою, чеською, німецькою, польською, але тільки не російською, тому що на що вам це треба? Читайте, е, читайте книги, прокачуйте свої мізки. Ну а всім па-па-па-па!